Всім привіт у новому відео. Всім привіт з Манго, любимий бренд мільйонів людей по цілому світу. Будемо дивитися новиночки, будемо дивитися знижечки. Яка сукня красива, такої товстої щільної в'язки. І нагадаю, що на всіх бірочках пише поліестер з еластаном, в незалежності, що тут віскоза є три тисячі гривень. Застібається на гудзичок. Ось такий. Ось така сукня щільної в'язки. Багато всякого цікавого є. Джинсова сорочка, просто простесенька, але її ціна, але її ціна красива, стильна, якісно пошита, тисяча сімсот гривень. Animal Print, штани палаццо, легесенька віскозна тканина. Ось такі красиві. Можна під такі босоніжки в коньячному кольорі. А в поясі з гумкою, бокові кишеньки, дві двісті. Красиві, легесенькі. Ну, це щось на красивому. Просто неймовірно. Сукня Animal Print. А, ну, я вже її показувала в інших відео своїх з Манго. Хто не дивився, ось цей костюм красивенний. Ну, красивенний. Штани широкі, зі стрілками і а, така жилетка. Так, жилетка з костюмної тканини, а колір настільки червоний, такий маковий, от як мак цвіте в полі, то такий наскільки яскравий. Дві з половиною тисячі. Коштує ось ця жилетка. Ну і тут склад треба дивитися всередині. Який. І штани, штани класика з високою посадкою, зі стрілочками. Дуже мені подобається, як облаштований простір. Все красиво. Ну і ціни, відповідно, теж. Ось така мила сумочка. А, більш вже нарядна, вона декорована бусинами. Ось такими висюлечками, сатинова, такі м'якесенькі ручки. І має а, ланцюжок, який можна зняти. Ось така. <laughs> Дуже мила сумка. Дві тисячі гривень. Все в таких якби коричневих кольорах. А тут розставлено дві двісті босоніжки, ну це шкірзам, дуже милі.
А, джинси можна придбати. Джинси якісні, купляю. тисяча дев'ятсот гривень. Просто мега якісні. Реально, треба міряти. Тут довжина трішки деколи дуже довга, хоча мені в основному в цих брендах довжина одразу підходить. Ще такі джемпери. А, навіть не джемпер, а кардиганчик Slim. В'язка в рубчик тисяча дев'ятсот гривень і в складі віскоза вісімдесят відсотків і двадцять відсотків поліамід. В темному, темно-синьому кольорі теж є. Так, рекомендують а, ось таку прикрасу. Так, і ціна тисяча двісті гривень з ланцюжком, з підвісочкою. А, так ніби це натуральний корал, таке намисто. Таке намисто. І можна, якщо разом висить, напевне, сюди, це в'язана така кофточка без рукавів в шоколадному кольорі, тисяча дев'ятсот гривень. Мила сумочка тисяча сімсот гривень з довгою ручкою, колір між бордо і а, таким шоколадно вираженим. Важко сказати, який це відтінок, от, якби, ну, швидше всього до бордо. Джемпер середньої щільності в'язки, в складі є льон. Не хочу його розкладувати на довгий рукавчик, десь півтори тисячі гривень. Виготовлений в Китаї, виготовлений, якби все зараз виготовляється в більшості в Китаї. А ціни плюс-мінус, так. Ой, новинка, який жакет в стилі Шанель твідовий. Аж цікаво подивитися, який склад, зараз гляну. чотири тисячі. А, тут вже написали склад а, котон п'ятдесят один відсоток і двадцять п'ять відсотків поліестер. Супер, що написали. Красивий. З накладними кишенями. Ще є літні шортики з ліоцелу. Ліоцел дві тисячі гривень. Кремовий колір і є в чорному кольорі теж. Теж така ціна, така класика. Тут щось класне. А сукні, топи красиві. Ось такий топ з льону.
Напевне. А так, п'ятдесят три відсотки льону, сорок сім котону. Вже легше, що є на новій колекції, правильно все написано. три тисячі гривень такий топ. Це мені подобається. Молодці, що поправили помилку минулу. Ах, який. А це такий топ-жилет. Застібається на гузички. А на спинці тут гумка вставлена. Ну і можна придбати одразу штани. Штани досить цупкої тканини. І якісні. Така тканина навіть не гладка, якби трішки така, а, видно фактуру цієї тканини, якби як ткали її. Так, тут ще стара колекція написана, хоча а, колекція чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого, але написано ще старі, стару, якби склад старий, стандартний, три тисячі гривень, красиві штани, і вони підійдуть а, до цієї жилетки. Стрілками, бокові кишеньки, ну, класика. Просто класична, базова річ. Так, тут що, розпродаж? Сукні ще літо. Не бачу я поки що осіннього товару, осіннього асортименту. Ну, тільки прийшла. Зараз піду вглиб і подивлюся. Красива сукня з бретельками. Це дев'яносто чотири ліоцелу і підкладка ліфу сто відсотків віскоза. Непоганий склад, хороший. Такі а, прокручені плетені бретельки. Ось так. Сукня видно, що якісна. Ще ось така. Тут відчувається, що є льон у складі. Колір чорний, до якогось такого графітового, можливо, так світло паде. А, і ціна три з половиною тисячі. В складі льон. Так. Ці спіднички були у моєму відео, то я ж не буду їх показувати повторно. Ще ось такі білі є сукні. Донизу балонами, сукня довга в підлогу. В білому кольорі. Білосніжний колір дві тисячі триста гривень. Ще раз нагадую, що а, якщо ви бачите на цінничку поліестер з еластаном, то це старі бірочки їхні і склад може бути будь-який. Чомусь воно так цілий сезон від весни, отак було на всіх бірках.
Штани палаццо в чорному кольорі, в білий принт, прямі, легесенькі, а бокові кишеньки дві тисячі гривень. Є костюми, жилет в'язаний, тисяча дев'ятсот гривень. Е, ну, красивий, красиво. Отак от зроблено. Модель красива, з чорними гудзичками. Такий а-ля Шанель. А в складі шістдесят три котону і тридцять сім поліамід. І до цього жилета топа є штани, штани палаццо. Вони білі, такі як ось цей топ, але лише знизу, не в поясі, ніде. Знизу так делікатно оці чорні кромки. Склад ви знаєте, котон з поліамідом дві з половиною тисячі. Ці штани. Разом буде вау. Так, довішують, бачу, усердно вже осінь, жакети ось там, бачите, витягують з ящиків, з твідової тканини, так що будемо насолоджуватися асортиментом, новиночками. Бо вже, чесно кажучи, на знижках <laughs> все класно, але хочеться, зрозуміло, все знижки знижками, моделі бачу, тепер хочеться бачити, які моделі. Ця в'язка така, вона важка, класна, щільна. От рекомендую, мій рекомендосик. Так, сукні з довгим рукавом, дві з половиною тисячі. Квітковий принт в складі віскоза. Вона коротка, ця сукня, ну як коротка, до коліна буде, не зовсім коротесенька, але така неглибока міді. А з такої ж самої тканини, ні, з такий самий принт, сто відсотків віскоза. Ось така сукня в підлогу, по косі кроєна, з підкладкою, дуже-дуже жіночна. Це ось так спереді, ось так спереді, з бантичком. Так, блуза, такий же ж принт, з бантом, сто відсотків віскоза, легесенька, такий шифон віскозний. Яка вона красива, дві з половиною тисячі.
Вау! Сорочки в новинках. тисяча сімсот гривень, сто. А, так, тридцять шість віскози, тридцять чотири поліестеру і тридцять бавовни. тисяча сімсот гривень. Такий складний склад, змішаний. А рукави можна робити собі короткими. Ось такі новиночки класні, друзі. Дивіться, які класні новинки, яка класна сумочка. дві тисячі гривень. І а це поліестер і поліуретан. Ось так. Як вам? Є і класика, і кажуал в новиночках. А так що непоганий, непоганий асортимент, можу сказати, на сьогоднішній день. А далі буде ще. Всім дякую, всім па-па і до зустрічі!